Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея п'ять, тринадцять, шістнадцять. Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше. Хіба викинути її геть, щоб топтали люди? Ви світло світу. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім в хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Амінь. Євангеліє від Матея п'ять, тринадцять, шістнадцять. Сіль землі та світло світу. Чому я сіль землі? За допомогою солі надається смак страві, покращується її смак. Так само я повинен покращувати перед Богом людей, щоб вони ставали смачніші для Бога і користь іншим приносили. Бо якщо я вивітрюю, то ні до чого не надаюся і буду викинутий на топтання людям. Чому я світло світу? Бо моє знання і дія Духа Святого в мені – це проводир для людей. Так само, як велике місто не сховається на горі, так і я не можу сховатися, бо мене видно здалека. Я мов той свічник, який може горіти тільки для мене, тобто під посудиною, але може горіти і показувати дорогу для інших, тобто буду на свічнику. А свічником є сила Божа в мені. Тому я повинен світити не тільки для свого спасіння, що є теж важливим, але важливішим є світити для людей і приводити їх до спасіння, приводити їх до Бога, а й більше їх запалювати, щоб вони приводили інших. Не можна допустити, щоб хтось залишився сіллю, що не солить, щоб не був викинений до сатани. Треба світити нашими добрими вчинками, і тоді люди потягнуться, бо бачитимуть Божу благодать. Попередній уривок пояснює, як світити людям, щоб їх ще більше не відкинути, але навернути.
Той багаж знань, віри, любові я повинен використати для людей. Дух Святий мені в цьому допомагатиме. З його силою я вже і на цьому етапі забагато знаю і вмію, щоб мовчати. Я приймаю рішення почати світити людям своїми добрими вчинками, своєю тихістю і милосердністю. Бог попереднім уривком показав як, а зараз каже, чому так треба. А треба тому, що вже на землі люди мають жити в Царстві Небесному, жити в щасті, доброті, любові, милосерді, чистоті тихості і отримують велику нагороду і тут, і в небі. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ, праці і відпочинку. Амінь.